Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі, адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо! Сьогодні ми будемо вивчати одну з найпоширеніших на планеті груп тварин – представників класу ссавці. До цього класу належать наші улюблені домашні пухнастики – коти, собаки, кролики, щури та хом'ячки. Тож можете сміливо запрошувати їх на наш урок. А мені урок буде допомагати вести Олівія. Ссавці населяють водне, ґрунтове та наземно-повітряне середовище і зустрічаються в будь-якому куточку планети – від екватора до полюсів. Вони вміють швидко бігати, літати та плавати. Але як же, напевне, знати, що кажан – це не птах, а дельфін – це точно не риба? Давайте розбиратися. Зовнішній вигляд і розміри ссавців дуже різноманітні. Зараз на екрані з'являються фотографії маленького ссавця карликової бурозубки, яка має розмір всього чотири сантиметри, та синього кита, який досягає розміру тридцять три метри в довжину. Тіло ссавців, так само як і у птахів, складається з голови, шиї, тулуба та хвоста. Пересуваються ссавці завдяки двом парам кінцівок, кожна з яких має п'ять пальців та розміщується під тулубом. Залежно від того, в якому середовищі існування мешкають ссавці, їхні кінцівки мають різну будову. Наприклад, у кажанів пальці дуже подовжені і між ними розташована шкіряста перетинка, яка й утворює поверхню крила. Ласти допомагають плавати водним ссавцям, наприклад, касаткам. До речі, ви помітили, що у китоподібних, до яких належить касатка, є лише передні кінцівки. Задні кінцівки у них редуковані, тобто не розвинені. Покриви ссавців утворені шкірою, яка має велику кількість різноманітних залоз. Це унікальна ознака ссавців. Потові залози беруть участь у терморегуляції, сальні залози утворюють жироподібний секрет, який змащує волосся і поверхневий шар шкіри. Секрет пахучих залоз відіграє велику роль у житті тварин, адже за його допомогою тварини спілкуються між собою, мітять свою територію та знаходять своїх дитинчат. Видозмінами потових залоз є молочні залози, що виділяють спеціальний секрет молоко, яким ссавці вигодовують дитинчат. Зовні шкіра ссавців вкрита волоссям, яке відіграє важливу роль в терморегуляції. І це ще одна важлива особливість.
Більш товсті та пружні волоски називають остьовими. Ці волоски забарвлені і виконують захисну функцію. Коротке і м'яке волосся утворює підшерстя, яке допомагає тварині зберігати тепло. Окремий тип чутливих волосків є на голові ссавців. Це вібриси, які виконують функцію органів дотику. Ще однією видозміною волосся є голки у їжака та дикобраза. Похідними шкіри є нігті приматів, кігті у хижаків, копита у коней, корів та бегемотів, роги у носорога та оленів. Думаю, ви помітили, що на голові ссавців є очі, які захищені лише двома повіками – верхньою та нижньою. А ще є вушні раковини, які можуть рухатися і допомагають краще вловлювати звуки. Зараз на екрані з'являється рись, яка вміло рухає вухами. У деяких груп ссавців розвинені мімічні м'язи, за допомогою яких тварини можуть виражати емоції. Ще одна з найважливіших ознак ссавців – це диференціювання зубів на різці, ікла та кутні. Їхня кількість, форма і функція у різних груп звірів не однакова і залежить від типу їжі, яку вони споживають. Кожна група зубів виконує певну функцію. Різці допомагають розрізати їжу, ікла – відривати шматки та утримувати здобич, а ще слугують для захисту, а кутні зуби виконують функцію перетирання їжі. До речі, зверніть увагу на свого пухнастого улюбленця. Як і у всіх ссавців, окрім однопрохідних та китоподібних, у нього є рухомі губи, які оточують рот. Губи дають змогу захоплювати їжу дорослим тваринам, а також смоктати молоко дитинчатам. Між іншим, здатність самок вигодовувати дитинчат молоком, яке виділяється молочними залозами, притаманна лише ссавцям. Ще однією фішкою ссавців є здатність до живонародження, при якому зародок розвивається всередині організму матері і народжується у вигляді дитинчати. Малята ссавців зазвичай народжуються добре розвиненими і можуть самостійно ссати молоко матері. Проте після народження вони ще певний час потребують турботи батьків, які їх годують та захищають. Живонародження у ссавців є можливим завдяки утворенню плаценти. Це спеціальний орган, який з'являється лише у період вагітності, тобто поки зародок розвивається всередині організму матері. Плацента забезпечує зв'язок між організмом матері та зародком, а також газообмін та обмін речовин. Проте є і виключення з цього правила. Впізнаєте тваринок, зображених на екрані? Це представники першозвірів – качкодзьоб та єхидна. І вони відкладають яйця. Так-так, зовсім як птахи чи рептилії. Самка єхидни виношує яйце в спеціальній шкіряній сумці на череві, і згодом там же знаходиться маля, допоки не підросте.
Зараз на екрані з'явиться фотографія кенгуру, який також має надзвичайну особливість. Він виношує своє дитинча в шкіряній сумці на череві. Але як воно там опиняється і для чого це взагалі потрібно? Справа в тому, що у кенгуру недорозвинена плацента, і їхні дитинчата народжуються дуже слабкими. Щоб бути в безпеці, малюк заповзає до сумки, живиться молоком і завершує свій розвиток вже у сумці. Інші ссавці мають добре розвинену плаценту, тому їх називають плацентарними. Це найчисельніша група ссавців, до якої належить багато рядів тварин. Детальніше ознайомитися з їх представниками ви можете у вашому підручнику. Не забудьте туди зазирнути, там неймовірно цікава інформація. Що ж, тепер, коли ми вивчили з вами риб, амфібій, рептилій, птахів та ссавців, і так багато знаємо про хребетних тварин, ми можемо дослідити, як саме представники різних класів пристосувалися до різноманітних умов існування. І зараз моя улюблена частина уроку. Ви вже здогадалися – практична робота. Щоб ми попрацювали результативно, вам необхідно відкрити бланк практичної роботи. Знайти його ви можете в матеріалах для самопідготовки. Тож, розпочнемо! Тема нашої практичної – визначення особливостей зовнішньої будови хребетних тварин у зв'язку з пристосуванням до різних умов існування. Мета роботи – ознайомитися з різноманітністю хребетних тварин та їх пристосуванням до умов існування. Для цього ми будемо досліджувати зовнішню будову представників класів кісткові риби, амфібії, рептилії, водні та наземні, птахи та ссавці. Ссавці також можуть бути водні та наземні. Я пропоную вам уважно розглянути фото представників цих класів, щоб заповнити бланк практичної роботи. Сподіваюсь, ви його вже завантажили в матеріалах уроку. Зверніть увагу на такі ознаки тварин, як форма тіла та покриви, органи пересування та органи дихання, середовище, у якому проходять розмноження та життя. Спробуємо заповнити разом. Спочатку занотуйте назви представників тварин, яких ми будемо досліджувати. На екрані представлено фото карася, жаби, морської черепахи, ящірки, беркута, касатки та рисі. Давайте позначимо, яку температуру тіла мають ці тварини. До теплокровних тварин будуть належати представники птахів та ссавців, тобто беркут, касатка та рись. Далі давайте згадаємо, у якому середовищі проходить розмноження цих тварин. Так, риби і амфібії розмножуються у воді, рептилії та птахи – на суходолі, а для ссавців притаманне живонародження, і вони можуть розмножуватися як у воді, так і на суходолі. А які ж органи забезпечують газообмін цих тварин? Вам відомо, що риби дихають зябрами, а інші тварини – легенями.
Важливо відмітити, що всі ссавці, навіть ті, які мешкають у воді, дихають атмосферним повітрям за допомогою легень, і це суттєво відрізняє їх від риб. Ну що ж, сьогодні разом ми дослідили ключові особливості того, як різні тварини пристосовані до характерного для них способу життя. Вам тепер лишається дослідити інші особливості самостійно, як справжнім вченим, і заповнити бланк практичної роботи. І не забудьте написати висновки, а ми побачимося вже на наступному уроці. До нових зустрічей!